Усім привіт! З вами я, Соня, і ви на моєму каналі. І сьогодні я для вас знімаю таке невеличке відео знайомства зі мною, для того, щоб ви краще і більше дізналися про мене, хто я така і чого я хочу. Да, почнемо. А ще це відео я знімаю хвора. У мене насморок і болить горло дуже. Бо зараз школа і в мене не дуже сильно є час, коли ще знімати відео, тому чомусь я захотіла зараз зняти для вас це відео. Я думаю, це нічого страшного, що я трохи говорю в носа, але да, почнемо. Ну, поправлю камеру. Да. Ну, те, що ви знаєте, мене звати Софія, Соня. Мені тринадцять років. Було дванадцятого липня. дванадцяте липня, моє день народження. Да. Е, мій любимий колір рожевий. <laughs> Такий, знаєте, я нібито е, якусь анкету найкращого друга заповняю. Да, мій любимий колір рожевий. Я люблю рожевий колір дуже. Якось так. Мені подобається вести свій влог і свій ютуб канал. Це те, що мені справді подобається. Я люблю знімати всякі відосики, приймати участь в всяких відосиках, виставляти їх і бачити, як люди це лайкають і пишуть коментарі, і їм це подобається. Да, мені це подобається. Ютуб я завела, бо я ще навіть коли була маленька, я хотіла, щоб в мене був свій ютуб канал. І от е, в першого вересня я завела свій ютуб канал. Е, зняла туди влог, потім я виклала лайф... перевірку лайфхаків. І останнє моє відео це був влог з Закарпаття. Да, з подорожі Закарпаття. Ну, в основному на YouTube я хочу знімати якісь всякі челенджі розвлікательні, всякі експерименти, ну і всяке тому подібне. Ну, щось таке, що, що, було, що буде цікаво подивитись. Так. Ну, починала я знімати з Інстаграму. Інстаграм у мене взагалі з дві тисячі двадцятого року, да. Мені тоді було вісім років, да. Мені тоді було вісім років. Тоді я просто виставляла всякі свої фоточки, всяке таке. І тільки влітку дві тисячі двадцять четвертого року я вирішила, що я буду вести всякі такі влоги. Е, взагалі, десь приблизно в той час це плюс-мінус ставало популярні всякі такі Get Ready With Me, як проходить мій день.
Всяке таке тоді якраз ставало популярно, плюс-мінус. І тому я вирішила, що я теж буду таке знімати. Я б не сказала, що в мене зараз дуже багато підписників. Е, в інстаграмі в мене щось двісті п'ятдесят, а на ютубі в мене вроді двадцять один чи двадцять два. Да. Це здається мало, але треба бути вдячним за те, що в тебе є. Я рада, що в мене це є. Ну, в мене взагалі могло бути нуль підписників, і на мене взагалі міг ніхто не підписуватись. Але, але що є, то є. Да. В мене є підписники. Нормально, багато. Да. І я хочу бути популярною. Да. Я думаю, в мене вийде стати популярною. Я буду йти до своєї мети. Да. Отак от якось. Я, помімо школи, я ще ходжу на англійську. І то, про що я майже нікому ще не розказувала, тільки своїм друзям, я ходжу на бокс. Я туди походила вже десять занять. Я походила вже на бокс. Можу показати, що я вмію. Тільки, да, не судіть строго. Тільки десять занять ходжу. Я вмію бити прямий удар. У мене дуже горло болить. І боковий. Отак. Отак. Якось так я вмію, да. Мені це подобається, да. До того я ходила п'ять років на пілон. Я думаю, хто стежить за моїм інстаграмом, знає, що я ходила п'ять років на пілон. І мені це справді подобалось, да. Але, ну, таке буває, людям перестає щось подобатись. І да, якось так, вже не ходжу туди. І коли я перестала ходити на пілон, моя молодша сестра і подружка, вони ходили на бокс. Мені предлагали ходити на бокс. Ну, я не знаю, чому я не хотіла туди ходити, але цієї осені мені щось отак стрельнуло, і я вирішила, що я буду ходити на бокс. І зараз мені це, мені це подобається, да. Таке хобі. Да. Я люблю... Що я люблю? Я люблю танцювати. От, мені здається, це так странно прозвучить. Я закинула пілон, але я люблю танцювати, да. Ви подумаєте, що я своїм же словам перечу. Але, ну, ну якось так, так. Потанцюю. Голова крутиться. Я, м- я люблю слухати музику. Да. Я люблю квіти. Біля мене стоять тюльпанчики. Якщо хочете... А, ні. Та сторіс вже не актуальна. Хоча я можу ту сторіс додати у вибране, і ви подивитесь, які в мене тут за фоном стоять тюльпанчики рожеві. Да, я люблю квіти. Ще я люблю... Ну як? Я люблю читати, але я люблю читати те, що мені подобається. Я не буду читати те, що мені не подобається. Ну да, в школі в мене ніхто не питає, подобається мені що читати чи ні. Мені приходиться це читати. Але помімо школи я ще читаю книжки. Зараз покажу книжки, які я прочитала і яку зараз читаю.
Я виглядаю якоюсь такою дуже мілашною дівчинкою. Ну, в принципі, я така і є. Але мені е, цікаво читати всякі трилери і детективи. Да. Я... До того я, правда, читала Поліану. Я читала е, Поліану і Поліану доросліше. І ще я читала дві частини книжки «Пес Мані». І вес- весною, да, я собі купила книжку. Ось таку книжку. Це називається «Посібник з хорошої дівчинки» Голлі Джексон. Да. Ця книжка справді, вона дуже цікава, ця книжка. Це детектив плюс трилер. Тут така е, історія. Я не хочу просто, знаєте, спойлерити, я вам можу прочитати, що тут ззаді е, написано, якщо вам цікаво. Е, звичайний шкільний проєкт звичайної британської школярки зі звичайного британського містечка розворушив до забуту справу про вбивство. Красуня білявка, зірка школи. Ті йшли, проте дівчина офіційно м- і всі в курсі, хто убив однокласник жертви, якого знайшли в зашморгному лісі із запискою зізнанням. Усі звикли, усі впевнені, що все саме так. Усі, крім Піпи Фіц Амобі. Вона уперто й наполегливо шукає справжнього вбивцю. Справа просувається, напруга зростає. І ось ніби фінал. Піп здається, це справжнісіньке дно, але знизу вже постукало. Отак. <laughs> Ця книжка входить до трилогії. В цієї книжки є ще два продовження. Коли я прочитала цю книжку, я сказала тверде, да, що я прочитаю дві наступних. Після цієї книжки йде продовження «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Це також детектив, також трилер, також пов'язаний е, з ось цією книжкою. Да, я його також прочитала весною. І третя частина цієї книжки, вони дуже товсті, і зараз покажу вам. Ці три книжки, якщо їх ось так скласти, вони складають відбиток пальця. І третя книжка, це вона дуже цікава, ця книжка. Вона просто неймовірно цікава. Всі ці три книжки, вони неймовірно цікаві. І ці книжки три, вони максимально між собою пов'язані. Оці дві книжки, е, вони на початку, якщо оцю прочитати і почати читати початок цієї книжки, здається, вони взагалі між собою не пов'язані. Але коли ти дочитаєш цю книжку, всі ці три книжки, ти зрозумієш, що вони буквально максимально е, з'єднані між собою. Хоча тут три книжки йдуть максимально про три різних справи, але ці всі три справи максимально з'єднані між собою. Да, ці книжки дуже цікаві.
А ще я вам збрехала, що я першою прочитала цю книжку. Першою я прочитала оцю книжку. Ця книжка, вона входить до трилогії. А ні, вона не входить до трилогії, але ця книжка теж від тієї авторки. Да. Книжка називається «Виживуть п'ятеро». Це трилер. Да. Е, вона теж дуже цікава, я можу прочитати, в принципі, про що вона, але я думаю, що немає потреби про це читати, бо це не огляд книжок, це відео знайомство зі мною. І книжка, яку я зараз читаю, «Ніколи не бреши». Да. Здається, що це якась книжка про психологію, але це теж трилер-детектив. Да. Якось так. Ось така в мене книжкова колекція. О, до речі, сонечко вийшло з-за хмар. Сьогодні взагалі такий, коли я прокинулась, було дуже хмарно, навіть темно було. Да, а от тільки що сонечко вийшло. Якось так, моя улюблена пора року. Ну, я люблю всі пори року. Я не можу вибрати улюблену. Мені і зима подобається, те, що вона така біленька, гарненька. Мені подобається весна, те, що все цвіте, сніг тане, сонечко світить. Мені подобається літо, те, що ти можеш цілими днями гуляти і веселитись, і не треба ходити в школу. Мені... І мені подобається осінь, тому що все таке золоте, гарне. Да, я люблю всі пори року. Ще мої улюблені квіти лілії. І вони мої улюблені не тільки через те, що вони дуже гарні, бо сезон цвітіння лілій е, приблизно випадає плюс-мінус на моє день народження. Да, і коли я була маленька, в мене завжди на моє день народження вдома стояли високі жовті лілії. І через те я люблю лілії. На це день народження мені подарили два букети з лілій. Один букет був з білих лілій, а другий букет був з рожевих лілій, да. Я попросила, щоб мені подарили, бо мені просто дуже подобаються лілії. Якось так. Я думаю, ви дізналися багато нового про мене. Можливо, ви, мої друзі, вже знали це про мене, можливо, ні. Тому, якщо ви ще щось хочете дізнатись про мене, пишіть в коментарях, і я або відповім вам в коментарях на це запитання, або, можливо, зніму другу частину відео знайомства. Якось так. Я надіюсь, вам сподобалося це відео. Ви пошлете це відео своєму другові, щоб він на мене підписався і щоб в мене стало більше підписників. Да. Діліться цим відео зі своїми батьками, зі своїми друзями, зі своїми родичами, щоб вони також дивились це відео. І щоб дізнались про мене щось нове і підписались на мій YouTube канал. Да, обов'язково ставте лайк, пальчики вверх, підписуйтесь, ставте оцей, як він, колокольчик. Отакий, да. І до нових зустрічей. Пока-пока. А і ще побажайте мені в коментарях одужання. Я буду рада. Дякую. Пока.